А чи знаєте ви, що сьогодні за день? Сьогодні дуже особливий день. Це свято Стрітення. Свято, коли зима і весна зустрічаються. Ось послухайте цікаву історію. Одного ранку, коли земля ще дрімала під білою ковдрою снігу, а сонце почало пригрівати тепліше, настало свято Стрітення. Це був день, коли зима і весна зустрічаються, щоб поговорити, кому час залишатися, а кому йти далі. Зима була дуже красивою жінкою. Її волосся блищало, наче сріблясті бурульки, а одяг був, як із пухнастого снігу. Вона любила засипати все білим снігом і тихенько гойдати дерева. Весна була молодою, радісною і зеленою. Вона прикрашала себе квітами, а її голос нагадував спів пташок і дзюркотіння струмків. Весна завжди приносила тепло і пробуджувала природу. «Зимо, люба сестро, – лагідно сказала весна, – час тобі відпочити, а мені прийшла пора працювати. Люди чекають тепла, сонечка, квітів». «Ні, весно, – відповіла зима, – я ще не хочу йти. Мої сніжинки танцюють так гарно, а морозні візерунки на вікнах ще хочуть радувати очі». «Тоді давай змагатися, – запропонувала весна. «Якщо ти сильніша, залишайся. А якщо я виграю, люди побачать, що весна вже зовсім близько». І почалася їхня боротьба. Зима дмухнула холодним вітром, а весна відповіла теплим промінням. Сніг почав танути, і з-під нього з'явилися перші квіточки, підсніжники. Зима сипнула ще трохи снігу, але весна змусила його перетворитися на струмки. Люди, які спостерігали за цією боротьбою, зрозуміли: зима ще трохи побуде, але весна вже скоро переможе і принесе тепло. З того часу кожного року на Стрітення зима і весна зустрічаються, щоб поговорити. А люди вірять, якщо в цей день тепло і сонячно, весна переможе швидше, а якщо холодно, зима ще трохи затримається.
Так і живуть зима з весною, передаючи одна одній чарівну природу. А ви, діти, пам'ятайте, стрітення – це час надії на тепло, радість і нові починання.